Ну, по-перше, якщо працівник е, працевлаштований, він має захист, тобто має певні гарантії. Це перше, це офіційна виплата заробітної плати, строки виплати заробітної плати, які встановлені Кодексом законів про працю, не менше двох разів на місяць. Це отримання відпустки, отримання заробітної плати за відпустку. Е, Також е, оплата праці за роботу у вечірній час, на- надурочні роботи, Е, Також оплата допомоги в зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Якщо працівник отримав е, травму на виробництві, то відшкодування шкоди, тобто виплата сум е, фондом соціального страхування. Тобто дуже багато переваг. А якщо працівник не працевлаштований, у нього цього нема. Вони офіційно працювали і до воєнного стану. Причини не тільки е, у роботодавців, що це навантаження на фонд е, оплати праці, це збільшення, це сплата податків, ну і також і працівники, це домовленість між роботодавцем і працівником. А ціль – це отримання прибутку, отримано більше грошей. Ну, але, але е, працівник, коли працює, економимо добре, так? Роботодавець сплачує заробітну плату. А потім е, він приходить зранку на роботу, йому кажуть, та ти вже більше здесь не працюєш. Він говорить, ну що, добре, поясніть, а чому, ти нам не підходиш. А ти зробив нестачу, так, у нас. Ти повинен відшкодувати дану нестачу. Він говорить, а де моя заробітна плата? Він говорить, це я тебе взагалі взагалі не знаю. І от потім, потім вже е, працівник е, за- міркує, а потрібна чи йому така. Тобто, да, він вчора, вчора, він радів, у нього були гроші у кармані, а сьогодні вже нема нічого, ні роботи, ні грошей.